Дата заснування села невідома. З часу заснування село свою назву не змінювало. За однією легендою, назва походить від подружжя Василя і Василини. Жили вони на Слободі. Після смерті чоловіка через садибу Василини місцеві та жителі Торчиці ходили на ярмарок в село Янишівку. Сьогодні це село Іванівка. А перш ніж вирушати в дорогу, більшість сходились на тому, що кращого і коротшого шляху, як біля садиби Василини, немає. Інша версія, менш поширена, назва села пішла від імені дружини Василя, яку люди між собою називали Василиха. Назва прижилась, а з часом наголос змінився, і село стало називатись Василиха. І до сьогодні місцеві жителі знаходять на території села цікаві історичні знахідки – стародавні монети, кам'яні молоти та ядра, польські печатки з міді, ручні жорна, останки зброї і боєприпасів громадянської та Великої вітчизняної війни. В 1958 році в піщаному кар'єрі тракторист викопав глиняного горщика зі стародавніми монетами та цінностями. Відомо, що частина скарбу зберігається в краєзнавчому музеї міста Білої Церкви. Місцеві стави мають назви Німецький, Бродовий, Громадський, Чабанський, Загородній, Безодній. Безодній ставок розташований на місці, де знаходяться два яри. Колись тут утворилось велике джерело, попавши в яке гинула худоба. До 1917 року землі села Василиха мали трьох власників – пана, селян та церкву. В грудні 1917 року були створені невеличкі колективи, більшість яких складали одноосібники. Після 1918 року кожна сім'я виживала за рахунок землі та домашнього господарства. За 1932-33 роки від голоду померло близько 800 жителів села. Встановлено імена 445. В 1935 році був посаджений колгоспний сад. Яблуні зимових, літніх і осінніх сортів, трохи груш, два ряди винограду, а обсадили сад білою акацією та черешнями. Сьогодні в селі ще діють школа першого-другого ступеня, будинок культури, ФАП, сільська бібліотека, відділення поштового зв'язку, дошкільний навчальний заклад «Барвінок».